Так, друзі, всім привіт. Але вирвався в такі недоторкані Карпати, праліс. <laughs> Таке враження, що тут взагалі нога людини не ступала. І прийшла мені така чудова думка записати відео про те, чому я подорожую соло і чому це мені так подобається. Почнемо з того, що часто я подорожую, я зустрічаю інших туристів, і вони весь час, ну, підходжу до них, там, ведемо якісь розмови, діалог. Я люблю поговорити. І вони мені задають питання, ну, і дивуються, чому я сам. Ну, вони йдуть там групами, там 5 чоловік, 10. Там навіть такої групи немає, що там двоє-троє. Там збираються такими великими бандами. І досить часто в інтернеті пишуть, чому я подорожую сам. Ну, давайте все розкажу, все по полочкам. Почнемо з того, що я подорожую не весь час сам. Орієнтовно 90% моїх подорожей, ну, це я сам, 90. А інші 10 це або із друзями, або так когось веду із туристів. Там є, що мені пишуть в інтернеті, ну, ми з ними ходимо в похід. Отак то. Чому я ходжу сам? Почнемо з того, чому я ходжу сам. Тому що немає в мене таких друзів, із якими можна поговорити про високоінтелектуальні і високодуховні теми. Я дуже часто люблю ті теми піднімати, або сам з собою веду діалог, або хочу із кимось поговорити. Це є теми, які саме це є про смисл життя, про сенс, про його сенс, про вічність буття, про той всесвіт, як той всесвіт. Ну, взагалі, такі теми філософські, глибокі, ну, оце мене все цікавить. І, на жаль, я не маю з ким поговорити. А те, що я брав із собою там пару друзів, то це все там тема, що говориться, хто купив яку машину, хто з ким зустрічається, коли вийде новий iPhone, і все. Ну, мені теми такі взагалі не підходять. Зараз поясню, чому мені такі теми не підходять. Так як моє життя у цьому світі, воно обмежене. Воно є обмежене часом. Це є одна величина, яку я не можу змінити. І це є мій час. І я не збираюсь тратити свій час, ну, він просто дорогоцінний, ну, він безцінний. Я не збираюся тратити час на пусті розмови, на розмови ні про що. Краще я буду сам собою вести діалог, закривати всі гештальди, які є не закриті, обдумувати план дій на майбутнє і філософствувати і записувати вам такі відео.
Ну, тепер ви знаєте, <laughs> чому я так обожнюю соло мандрівки і чому я стараюсь нікого із собою не брати. Ну, таке було коротеньке відео. Все, всіх <laughs> обнімаю. І далі мене чекає недоторкана природа, і я рухаюсь далі.